Відключення електроенергії може застати вас будь-коли та будь-де, але з бензиновими генераторами Kärcher ви можете бути готові до будь-яких ситуацій. Сьогодні ми з вами розглянемо, як ці надійні пристрої забезпечують незалежність від електромережі та допомагають вирішувати різноманітні завдання. Karcher пропонує лінійку бензинових генераторів різної потужності та функціональності. Модель P G G три дріб один. Компактна та легка, ідеальна для домашнього використання та для резервного живлення. P G G шість дріб один. Ідеальна для будівництва та для будинків з великим споживанням. P G G вісім дріб три. Найпотужніша модель, ідеальна для професійного використання та для трьохфазного живлення. Бензинові генератори Kärcher – це не просто джерело енергії, це втілення надійності та функціональності. Міцна конструкція, мобільність, легкий запуск та тривалий час роботи – ось лише деякі з їх переваг. Крім того, наші генератори відповідають суворим екологічним стандартам, що їх робить безпечними для навколишнього середовища. Переваги генераторів Kärcher. Стабільна робота забезпечує стабільну напругу та чистоту струму. Оптимізована конструкція двигуна забезпечує економію палива та якісне охолодження апарату. Спеціальна конструкція корпусу забезпечує низький рівень шуму. P G G три дріб один – компактний однофазний генератор потужністю два і вісім кіловата та з баком на п'ятнадцять літрів. Ідеальний для живлення побутових приладів. P G G шість дріб один – однофазний генератор потужністю п'ять і п'ять кіловата та з баком на двадцять п'ять літрів. Ідеальний для професійного використання та для живлення потужних пристроїв. P G G вісім дріб три – трьохфазний генератор потужністю сім і п'ять кіловата з баком на двадцять п'ять літрів, ідеальний для живлення професійних апаратів з трьохфазним живленням. Зверніть увагу, що в однофазному живленні цей генератор здатний видати максимум чотири кіловати, адже основна його обмотка розрахована саме на трьохфазне живлення. Всі наші генератори відносяться до професійного сегменту, де забезпечують безперебійне живлення протягом тривалого часу. Кожен генератор має вбудований стартер та акумулятор для легкого запуску. На передній панелі знаходиться дисплей, на якому вказуються актуальні параметри та час роботи генератора. Також є вихід для зарядки дванадцятивольтових акумуляторів на потужності шість і п'ять ампера. Для додаткової безпеки всі генератори мають захист від запуску без оливи. Всі генератори укомплектовані ручкою та колесами для зручного транспортування. Важливо, підключення електрогенератора до домашньої мережі має виконуватись кваліфікованим електриком з дотриманням всіх норм безпеки. Заземліть генератор, це гарантуватиме безпеку та дозволить уникнути ураження електричним струмом. Не перевантажуйте генератори, підключайте лише ті прилади, споживна потужність яких не перевищує номінальну потужність генератора. Встановіть генератор на відкритому повітрі або в добре провітрюваному приміщенні. Не накривайте генератор та не подовжуйте вихлопну трубу. Після покупки генератора обов'язково залийте в нього оливу, адже генератор має захист від сухого ходу. Після перших двадцяти годин експлуатації зробіть заміну оливи.
В подальшому замінюйте оливу кожні сто годин. Не забувайте очищувати повітряний фільтр. Кожні триста мотогодин потрібно перевіряти зазори клапанів в сервісі. Бензинові генератори Kärcher – це потужність, надійність та незалежність. Вони допоможуть вам розширити асортимент та задовольнять потреби найвимогливіших клієнтів. Пропонуйте Karcher та забезпечте клієнтам енергію в будь-якій ситуації.